Слава Україні! Щодо ракетних атак проти нашої держави, саме ракетами «Калібр», ракети, крилаті ракети морського базування. Ви помітили таку цікаву історію, що з тих калібрів, які летіли до нас позаминулої та минулої доби, два калібри не долетіли. Це офіційна інформація від нашого Генерального штабу. Вони підірвалися у повітрі. На мій погляд, тут існує дві версії, чому вони підриваються. Ну, перша і, мабуть, основна, і вона, звичайно, теж має право на життя, це умови зберігання цих самих калібрів. Те, що їх тягнуть з усієї Russian під Russian, це зрозуміло, для того, щоб стріляти по Україні. А з іншого боку, ми маємо інформацію про те, що з минулого року нові калібри Росія почала виробляти сама. Тобто запустила їх виробництво уже без використання західних компонентів. Звичайно, їх тягнуть як контрабанду. А з іншого боку, можна говорити про те, що це виробництво цих нових калібрів є, м'яко кажучи, не дуже сучасним і не дуже ефективним. Тому сподіваюся на те, що ці аналогов нет будуть підриватися все-таки частіше. З іншого боку, найголовніше, на що надіємося, сподіваємося, це на наші сили протиповітряної оборони. І пам'ятайте, не тисніть інформаційно на Збройні сили під час виконання ними бойової роботи. І не фіксуйте роботу сил протиповітряної оборони. В Києві бачите, яка ситуація? Деякі блогери, так звані, дофіксувалися. Тепер будуть робити це в інших місцях. Вже без телефонів, сподіваюся. Гарного всім і тихого дня. Працюємо далі. Тримаємо стрій.